Сьогодні на Подільському пляжі зима, мінус 2 градуси, іде сніжок і нутрячків багато. Ось ціла родина. Мама, діточки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, люди, бачите, йдуть і годують. Подільський пляж. Подивіться, скільки голубів. Сьогодні 18 березня і у Полтаві різко похолодало. Мінус 2 градуси і йде сніжок. Його тут, може, і не видно, але він йде. Ну, і он маленькі нутрії вже сидять, чекають на їжу. Ще одна маленька. І всього їх 5 нутрячків. Дуже кумедні. Ще маленькі, подивіться, вони травку їдять і вийшли зовсім далеко на берег. Ось такі мишата. А он, подивіться, який здоровенний нутрячок. Іди, ми тобі дамо морковочку. Тут їх багато. Зараз маленькому будемо, маленький чогось не бере. Ну, он зараз мама прийде, мама не відмовиться. Ой, іди, бери. Ось таке кумедне створіння. Дуже таке симпатичне. Лапки такі і зубки. Ще один нутрячок.
Тільки не кидайся на мене.
Взагалі сьогодні нутрій багато, не дивлячись на те, що похолодало, але вони є. Голубів море. Ось так багато їх. Лушпиння їм дають з бананів. Тут справжнє сімейство. Привет! Привет! Да не, как же.
Таких голубей.
А сегодня голубей вообще. Справжня нутряча ферма в місті Полтава. І он там далі також.